Так, друзі, приїхала ще до нас сьогодні пшеничка еліта від ка ве ес. Сорт називається Талант. Ось, як ми можемо бачити. Ну, цих людей ми давно знаємо, то я маю таку велику надію, що це дійсно еліта. Дуже хороші відзиви були про цей сорт, і ми хотіли його спробувати в себе. І зараз проводимо доробку, і завтра будемо висівати. І ще зразу ж додатково порівняємо роль еліта і вже третя репродукція. Ну, пшеничка гарна, дороблена гарно. Ну, та ціна.